Відтепер це нові мешканці Басівкутської водойми. Тонна товстолобів тепер плаватиме в озері Рівного. Їх місто отримало в подарунок від благодійної організації.
Він дасть дуже високий такий результат, це особливо літом, коли особливо йде там серпень, липень, коли йде цвітіння води, саме ця риба дуже любить от саме цей цвіт. Я думаю, що це буде так само допомога по очищенню нашого озера.
Зариблення проводили у парку Оствиця.
Це вперше на Оствиці зариблення. Що риба є, це дуже добре, це якраз та риба, яка потрібна, вона фільтрує, їсть водорості зелені.
Перед тим, як запустити рибу, водойму перевірили. З'ясовували, наскільки вона їм підходить та чи не принесе це шкоди. У відділі охорони водних біоресурсів запевнили, усе проводили за наявності офіційних дозволів.
Дане зариблення Басівкутського водосховища здійснювалось офіційно з повним належним документуванням під контролем комісії Рівненського рибоохоронного патруля за участю екоінспекції.
Старший інспектор з охорони навколишнього середовища Сергій Ярощук додає, зариблення принесе користь для покращення водойми міста.
Вона буде допомагати в першу чергу тим, що, як кажуть, поповнить, як кажуть, ресурс цього водосховища, тому що останніми часами дуже погана ситуація в нас, як кажуть, як в країні, так і в області, що дуже багато, скажімо так, недобрих людей, браконьєрів виловлюють цю рибу.
Такі зариблення планують проводити щороку навесні. Щодо вилову риби, заборони немає. У інспекції лише наголосили, усе має бути згідно із законом. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.